Перед страшним вердиктом лікарів опинилася одинадцятирічна Вікторія з Рівненщини. Дівчинці потрібно терміново зробити операцію, яка врятує її від інвалідності. Три роки тому Віка вже переборола страшну недугу – остеосаркому лівої стегнової кістки. І тепер в неї одна ніжка коротша за іншу. Зараз дівчинці потрібно встановити спеціальний ендопротез, який ростиме разом із нею. Якщо цього не зробити, на неї чекає ампутація. Вікторія Дмитренко розкаже далі.
Із Вікою ми зустрічаємося в столичному центрі для онкохворих дітей. Їй дуже важко ходити, біль практично не вщухає. Відразу помітно, одна ніжка коротша за іншу. Її дитина, каже мама Тетяна, завжди росла активною та здоровою дитиною. Але чотири роки тому в їхню родину несподівано прийшла біда.
Вона пішла в школу першого вересня. І мама каже, мені болить ножка, мені болить ножка. На фізкультурі мене заставляє вчитель бігати, а я не можу, я втомлюсь, мені болить ножка. А я ну, так думаю, може, де вдарилась.
А далі численні обстеження, консультації та страшний вердикт лікарів.
Я навіть такої не припускала, що може з нами бути це рак, це саркома, це, ну, це просто такий жах, така навіть саме слово, сам діагноз.
Майже рік дівчинка провела в лікарні. Після курсу хіміотерапії Віка перенесла шість надскладних операцій на ніжці. Лікарям довелося видалити сімнадцять сантиметрів кістки. На місці ураженої ділянки встановили протез, але він, на жаль, не прижився.
Весь протез інфіцирований. Треба, каже, його удаляти, цей протез, бо, бо да, це серйозна дуже проблема. І зараз поставили тимчасову металеву трубочку, яка замінює місце для протезу. І в нас вже зараз різниця в ножці десять сантиметрів, навіть більше.
Уся нога дівчинки в страшних рубцях. Онкозахворювання дівчинка здолала, але бігати, як раніше, не може. Здорова ніжка в неї росте, а уражена – ні. Через строк придатності металевий спис уже за кілька тижнів мають видалити. Віці терміново потрібно встановити ендопротез, інакше вона просто втратить ногу.
Для того, щоб цього не сталося, фактично єдиним механізмом, щоб е, зробити спробу вирівняти, нівелювати різницю в довжинах кінцівки, вирівняти хребет і уникнути можливої ампутації кінцівки, потрібно встановлення імпланту.
Зробити операцію готові українські лікарі. Вартість ендопротезу німецького виробництва, який ростиме разом із дитиною, коштує понад мільйон гривень. Зібрати таку суму Соловйовим не до снаги. Три роки поневірянь по лікарнях геть виснажили родину. Єдина надія – допомога небайдужих.
Якщо ми ці кошти не назбираємо, вона може лишити, можуть відрізати їй ножку. І тому просто це таке бере страх, як надалі, от, наприклад, з таким буде жити, ну, без ножки. А жити чи навіть існувати.
Скажи взагалі, чого тобі хочеться найбільше?
Щоб мені поставили протез і вилікували ногу.
Вона малює віконечко та яскраві квіти на столі та вірить, її мрія підвестися на здорові ніжки обов'язково здійсниться. Вікторія Дмитренко, Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.
Як допомогти Вікторії, ви дізнавайтеся на нашому сайті T S N крапка U A. Там шукаєте розділ «Допомога» і допомагайте, будь ласка.